Доброго ранку. Новини понеділка, сімнадцятого липня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Підсумки роботи шостої сесії Верховної Ради, саміт Великої Двадцятки у Гамбурзі та призначення спецпредставника США щодо Донбасу. Такими були найбільш обговорювані події середини літа. Як вони позначилися на політичному житті країни, разом з експертами проаналізували наші журналісти.
Шоста сесія Верховної Ради восьмого скликання добігла кінця. За даними спостерігачів, упродовж останніх півроку парламентом було ухвалено сто законів, але лише одинадцять із них були новими актами. Решта – внесення змін до вже існуючих документів. Експерти зазначають, ефективній роботі парламенту почасти заважає низький показник відвідувань депутатами засідань і саботаж голосувань.
сто тридцять дев'ять народних депутатів прийняли участь менше ніж у половині відсотків голосування. Окрім цього, окремо сорок дев'ять народних депутатів пропустили більше ніж дев'яносто відсотків голосування. Таким чином, ми отримаємо цифру сто вісімдесят вісім народних депутатів або сорок п'ять відсотків депутатського корпусу.
Як не намагалися народні обранці закрити всі реформаторські питання до початку відпустки, деякі з важливих законопроєктів розглянути так і не встигли.
Отложена, мы видим, аграрная реформа, э, отложенный вопрос аудиторов НАБУ, отложен вопрос, э, возможно, поэтому он и отложен, потому что вот НАБУ сработало в интересах власти э, очень, очень хорошо на этой неделе, мне кажется. Отложен вопрос счетной палаты Ц В К, отложен вопрос нового избирательного законодательства.
Тим часом політичне життя вирувало і поза межами України. Основна увага світу була прикута до Гамбургу, де відбувся саміт Великої Двадцятки. Лідери найбільш економічно розвинутих країн обговорили питання вільної торгівлі і кліматичних змін, протидії ядерній програмі Північної Кореї, проблемі тероризму та врегулювання конфліктів у Сирії та Україні. Щодо українського питання позиція світових лідерів залишається незмінною. Мінські домовленості мають виконуватись. Експерти зауважують, саміт джі двадцять – вдала нагода для нашої країни розширити коло міжнародних партнерів.
Это большая двадцатка, скажем, выстраивать, надо выстраивать отношения с большинством ее членов, потому что это, по сути, сегодня есть, ну, э, почти исчерпывающий список великих держав.
Аби контролювати процес врегулювання конфлікту на Донбасі, Вашингтон призначив свого спецпредставника. Ним став колишній посол США у НАТО.
Задача Курта Волкера — найти какое-то более-менее реалистичное решение проблемы украинско-российского конфликта.
Спецпредставник США в Україні вже відвідав Київ разом із держсекретарем Сполучених Штатів Тілерсоном та вже незабаром знов приїде з візитом до столиці.
Цими вихідними береги Десни перетворилися на Скандинавію, а мешканці Чернігова та гості міста змогли відчути неповторну атмосферу доби норманів. В обласному центрі відбувся вже третій фестиваль «Сіверські вікінги». На ньому побували й наші журналісти.
Зачарована Десна. Саме до берегів оспіваної Великим Довженком річки ще в одинадцятому віці дійшли нормани, що прагнули завоювати нові землі. Тож назва вже четвертого фестивалю історичної реконструкції, що відбувся цими вихідними у Чернігові, більш ніж символічна.
Фестиваль «Сіверські вікінги». Чернігівське князівство простиралося аж до Мурома, до Рязані, і практично Москва стояла на межі Чернігівського князівства. А вікінги, всі ми знаємо, вони прийшли з півночі, і вони дійшли до Чернігова, до Чернігівщини. І це найпівденніше місце, де знайшли поселення вікінгів. З іншого боку, з півдня до Чернігова дійшли скіфи. І найпівнічніші скіфські могили теж під Черніговом. Тобто такий собі перетин культур північних і південних на нашій рідній чернігівській землі.
Учасники дійства не лише прагнуть до перемоги у бою, насамперед намагаються відтворити реалії середньовіччя.
Это миф, то, что рыцарский доспех тяжелый и неудобный. Если он сделан правильно по человеку, он намного удобнее, чем то, в чем воюют наши армейцы сейчас. И легче.
Крім традиційних лицарських боїв, тут проходить турнір лучників. Любителям більш спокійного відпочинку пропонують різноманітні майстер-класи. Можна і голкою навчитися в'язати, і ляльку-мотанку робити, і опанувати мистецтва гончарства, ткацтва та ковальства.
Еще. Еще. Помогать людям, я думаю, потому что люди приходят с разными задачами. Одному надо гвоздик, другому надо подковка, третьему надо еще какая-то железная штучка-дрючка. И каждый приходит со своими какими-то задачами, мы помогаем людям. Наверное, в этом есть суть этого ремесла.
На фестивалі «Сіверські вікінги» сотні дітей. Серед аніматорів, що розважають малечу, відомий персонаж голлівудського фільму.
А то пауки покусают, проснутся и укусят вас.
Я умею.
Молодец.
Я пролез.
Отлично сделал.
А я не Я тоже пролезла.
Хорошо, давай.
Идеально.
Відвідувачі фесту також отримують ексклюзивну нагоду відвідати аутентичний чернігівський ярмарок, звідки мало хто пішов без покупки. А вже ввечері поспівати під гітару біля вогнища, затанцювати під живу рок-музику та насолодитися яскравим фаєр-шоу.
Und die Vogel singen nicht mehr, ohne dich kann ich.
Здесь очень классная атмосфера, плюс в Чернигове всегда как-то по-особенному относятся к каким-то мероприятиям, даже просто обычные пабные концерты и те очень классные. Ну, насколько я могу по своему опыту <laughs> судить.
Родзинка другого дня фестивалю «Сіверські вікінги» – кінне шоу, учасники якого демонструють публіці неймовірні трюки.
Любовь к лошадям с самого детства, это у меня в крови. Это моя жизнь, мне очень нравится, это все круто и полезно для здоровья и для всего.
Організатори фестивалю «Сіверські вікінги» кажуть, із кожним роком захід привертає все більше уваги не лише чернігівців та мешканців інших українських міст, а й гостей з-за кордону. Тож наступного року зачарована Десна неодмінно знову згадуватиме як буремні, так і затишні часи.
Нежная река, тихая река, добрая река.
Зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Гарного дня, бережіть себе.